Перука натуральна, в такому класному русявому відтінку. Вона буде за оцінкою. Ціну я відповім вам в Дірект чи в коментарі, тому що я її зараз не знаю. Знімаю поки що відео, тому що її отримала тільки що. Чому уцінка? Тому що сіточка на чолі дуже темна і шовкова вставка ось оця також темна. Для дівчат, у кого така більш смугла шкіра, хто любить там засмагати до чорноти, це вам вона підійде. Для мулаток, дивіться, дуже-дуже темна. Для дівчаток, у кого такий відтінок шкіри, як у мене, вона вам не підійде, бо буде зверху помітно, що то не ваша шкіра голови, вона якась затемна. До речі, можна її використовувати під панамки, кепки і так далі, під пов'язки також класно буде. І ось така дуже класна довжина і щільність, до речі. Таке воно не ріденьке. І можна зробити ось такого низького хвостика. Також класно буде виглядати. Ну, відтінок прям такий нереально класнющий, русявий. Подивіться. Мені дуже він подобається, але шкода, що відтінок шовкової вставки на маківці такий темний. І не всім дівчаткам вона підійде. У мене всі зі світлою шкірою.